Малята, погляньте, як діти весело граються кубиками. Але прислухайтесь, хтось плаче. А це плаче лялька, тому що з нею ніхто не грається. Що ж з нею трапилось? А лялька Оленка захворіла, вона лежить в ліжечку. Давайте віднесемо її до медичної сестри в кабінет. В кабінеті медична сестра огляне нашу ляльку, поміряє її температуру, подивиться горло та назначить їй лікування. А захворіла лялька Оленка тому, що їла дуже багато холодного морозива. Медична сестра її оглянула, приписала їй ті булки, багато пити теплого чаю та лежати в ліжечку. А що ж є у шафі медичної сестри? А в шафі медичної сестри є ті булки. Подивіться, тільки брати їх самостійно, без дозволу батьків, не можна, тому що ними можна отруїтися. Вітаміни, термометр, лейкопластир. А ще є бинт і вата, і дуже багато різних медикаментів. А для чого потрібен термометр? Термометр потрібен для того, щоб виміряти температуру. Звичайна температура у будь-якої людини тридцять шість і шість градусів. А якщо температура вище тридцяти семи градусів, людина починає хворіти. А щоб ми не хворіли, потрібно дотримуватись певних правил. Спочатку потрібно вранці обов'язково чистити зуби. І ввечері теж не забувайте. Потрібно мити руки після прогулянки, після туалету та кожен раз перед їжею. Добре їсти, багато вживати овочів і фруктів. Це є природні вітаміни. І слухатись батьків, і ви ніколи не захворієте.